Привіт, друзі! Я знову і знову вітаю вас на своєму україномовному YouTube-каналі PROSTO Plants. І сьогодні в мене незаплановане відео, яке я просто не можу вам не зняти і не поділитись своїми думками на рахунок викидання рослинок і на рахунок нашої квіткової терплячості. І зараз в цьому відео ви зрозумієте, про що, власне, піде мова. Тому що цієї весни рослини, про які я вже давно забула, <laughs> почали дуже масово воскресати. І це завдяки тому, що я дуже, дуже і дуже вкрай рідко викидаю щось живеньке. В тому числі ґрунт, який може ще бути для мене цінним, тому маю дуже багато сюрпризиків цього сезону і хочу з вами ними поділитися. Ось, будь ласочка, вся ваша увага на цю шикарнішу просто королівську бегонію. Звичайно, це був сарказм, <laughs> тому що всі рослини шикарні самі по собі, але даний горщик своєю шикарністю ніяк не може порадувати. І, звичайно, ось таку рослину в такому стані, як ви можете побачити, на жаль, багато хто викидає. Ну, тому що вже все, рослина пропала, що тут нічого немає, все листя посипалося і в смітник. Тому я хочу з вами поговорити, поділитися своїм власним досвідом і переконаннями, чому не варто так робити. І так, дивіться, королівська бегонія, в мене всі сорти, які були взимку, скинули повністю своє листя і стали схожими на ось такі ось відверто стрьомні пеньки, без жодного листочка і без жодних ознак життя. Але я не викинула. Я їх не викидала, тому що я знаю, що вони ще потішать мене своїм ростом. Звідки я це знаю? По-перше, я знаю причину, чому вони скинули листя. Тому що взимку була неприпустимо низька температура для королівських бегоній, і вони для того, щоб зберегти для нас з вами цю кореневу систему, скидають листя. Але це не означає, що вони вже мертві. Так, і що ми не можемо тішитись їхнім розвитком. Вони поскидали листя, і я максимально зменшила полив. Поливала їх один раз в 3 тижні, а то й один раз в місяць. Буквально дуже-дуже-дуже обережненько. І зараз ось пройшов вже місяць, і мої оці стрьомні такі пеньки королівських бегоній дають почечки. Бачите? Починають зароджуватися листочки нові, тому що рослинка жива, в неї просто скинулось листя. Я не кажу, що це є норма, але я знаю, що в багатьох таке буває. Я не є виключенням, в мене цієї зими також була занадто низька для них температура. І так, в багатьох квітникарів я також дивилася, що позалишалися одні пеньки. Але дивіться, вже ось новий ростик.
Такий малесенький, лахматенький листочок уже зароджується. І це насправді я вам показала горщик з королівською бегонією, який прокинувся найостаннішим. Тепер показую вже горщик, який прокинувся в вересні місяці з високою температурою раніше. Тут в мене також залишились одні палички, коріннячко і ось вже новенький листочок за листочком. Хоча стояв просто рядок з 10 горщиків, як начебто такі ось клубні просто. Ось ще одна бегошка. У всіх них, я повторюсь, був лише стволик без жодних листочків, без жодних ознак життя. Всі такі були однакові, і зараз подивіться вже на стволику, скільки всього зеленого. За цей місяць всі обростуть гарними шапками і буде що показувати вам. Я вже втішусь вже на цьому етапі їхнього росту, але вам буде що показати трішечки пізніше. Ви дивіться, треба повірити, набратися терпіння і оживуть. Не пройду повз цього шикарного сусіда, копієчного хлорофітума, дуже гарний сорт, як на мене, з білою серединкою. Так вимахав, прям це слово дуже гарно <laughs> передає його ріст за останній місяць. Тому скоро буде пересадка, але його колір, насиченість – просто любов. Тому не маю права просто пробігти повз нього до наступної бегонії і не показати. Ну, гарненький же, і такий він свіжий, прям і насичені кольори. Загалом зараз не уявляю без цього хлорофітума свої рослинки вдома. От прям він ідеально мені підходить. І далі до бегоній. І не тільки. Подивіться, яка вже за цей місяць обросла красуня. Тут також нічого не було, відповідаючи на ваше запитання наперед. Подивіться, яка вже шапка. Після того, як прокинуться, ростуть просто неймовірно шаленим темпом. Переверну, бо на цю сторону більше листочків розвернулась. Дивіться, яка краса. Я повторю, що цього всього могло би не бути, якщо подивитися на те, що горщик так собі виглядає і просто викинути. Але жива рослинка. Подивіться, які гарні листочки обростають. Ну, дуже класні. Така лахматенька, вже тут просто корінечка не видно, таке все ось лахматеньке.
Бегонії то любов. Буду на цих вихідних в Епіцентрі, хочу собі ще якийсь сорт подивитися. Знаю, в Епіцентрі весною бувають за дуже приємними цінами просто величезні кущики. Ось за цей місяць прокинулась і ось такий вже кущик обріз просто зі стволику. Ось в мене також є вазоночок, де прокинулась королівська бегонія, тільки-тільки ось перший листочок випускає. Але суть не в самій королівській бегонії, яка молодчинка, і буде також рости, а в оцій ось рослиночці, в кислиці, яка також цієї весни ожила. Насправді, я вже навіть не пам'ятаю, коли в мене кислиця була живою, так, якщо можна сказати, коли в мене в колекції була кислиця, тому що я тільки один раз її купувала, і вона не дуже в мене хотіла рости, якщо чесно. Не вдалося мені її приручити, вона досить швидко відкинулася і пішла на інший світ, і тут я бачу, що ось фіолетово в своєму горщику. А так як я казала, що я не викидаю ґрунт, якщо це якісь маленькі там рослинки, так, або я знаю, що це свіжо пересаджена рослинка, то я залишаю для наступних пересадок. То ось прокинулась кислиця з землі, сприятливі умови дали їй змогу прокинутись. Це взагалі просто чудо. <laughs> Воскресіння! Я реально дуже здивувалася. Як мінімум роки півтора пройшло з того моменту, як в мене була кислиця, і через півтора року бульба прокинулась. Тому рослини – це про справжню і непереборну жагу до життя, і не треба тому заважати інколи і спішити щось викидати. Така ж сама історія з цим черенком, з патифілума варієгатного, сорт Доміно. Взагалі випустив тут, дивіться, біленький-біленький листочок, повністю варієгатний, що не є так дуже добре, але подивитися видовищно. Прокинувся. Також в мене ця рослинка була маленьким-маленьким подарованим мені черенком. Довго не протрималася, і адаптація, і черенок також був невеликий. І ось, будь ласка, пустив спочатку один листочок. Це його вже енна спроба, насправді, пускати листя, до того засушував. Але зараз вже не засушує. Ось один здоровий листочок, ось ще один розкручується просто з фантастично гарною варієгатністю. Подивіться, який красунчик. Ще не розкрутився, та я вам вже спойлер роблю. Такий та вже дорозкрутила. Ну дуже ж гарний і взагалі повністю білий.
Ви думаєте, я щось для того спеціально робила? Ні. Просто не викинула череночок і підсадила до звичайного спатифілума. І через це цей череночок має шанс продовжувати життя. Якщо у вас немає місця або натхнення, куди поставити рослинку, поки вона знаходиться не в своєму коронному вигляді, презентабельному, то я роблю зазвичай підсадку до якоїсь рослинки в великому горщику. Не вистачає місця, можна підсадити в великий горщик з якоюсь рослинкою. В моєму випадку я вже сказала, що це аспарагус. Тут в мене прокидаються пеньки філодендронів, які були зовсім без листочка після вкорінення. Також з іншого боку горщика прокинувся ось такий ось череночок філодендрона Міканс Лайм. Тому тут і не займають місця, і коли вже побачу, що вже рослинка досить виглядає, ось прокинулась, то буду відсаджувати вже в самостійний горщик, а так і місця не займають, і тут збоку також ось череночок якогось філодендрона. І при цьому такі черенки не кидаються в очі, вистачає місця для всіх. Загалом поки що бачу одні плюси. Звичайно, коли вже попрокидалося, то пересаджую в інший самостійний горщичок, а так ці рослинки шифруються поряд з іншими. І також іще одна спляча красуня прокинулась в мене в одному з горщиків з всіма фікусами.
І це варієгатна монстера. Бачите, такий біленький стволочок. Був дуже-дуже маленький череночок в мене, мучився, мучився. І взимку, звичайно, таких умов він не переніс. Було живе коріння, зверху всі листочки повідпадали, не викинула, просто втикнула коріння і ось, будь ласка, ми прокидаємось.
Ну що ж, сподіваюсь, що мої приклади і аргументи додали вам натхнення та впевненості не викидати рослинки, які виглядають непрезентабельно, якщо в них є живе коріннячко. Це дуже важлива умова, тому що тоді ви просто позбавляєте себе можливості побачити ось такими ось своїми рослинки весною, влітку. Тому що прокинутись вони можуть навіть не на наступний сезон, а як в мене кислиця та варієгатний спатифілум навіть через сезон і через 1,5 роки. Давайте любити рослинки, давайте максимально їх зберігати для себе і не викидати, якщо в них є шанси ще залишитись з нами подовше. А це, звичайно ж, економить нам нерви і кошти для нашого гаманця. І ще бонусом додам вам тут шок-контенту, як я вдало сходила викинути сміття, і якраз переді мною хтось залишив на викидання в сміттєвий бак ось такі ось 4 горщики. Буду їх зараз мити.
Мені прекрасно підійдуть для петунії, вони 3-літрові. Просто два біленьких і два коричневих, отак вони і лежали стопочкою. Ну, як я могла їх не взяти? Тому, бачите, якимсь людям сезон ці горщики не треба, а тепер ви будете бачити їх в мене. Я вже навіть знаю, які рослини будуть в них рости. Це буде традесканції, вже потребують пересадки, і коліусів кілька штучок мені дала мама з різами, вони якраз за весну підростуть і на літо зроблю їх підвісними кашпо в ось таких ось безкоштовних для мене тепер горщиках. Тому рослини не викидаємо, а якщо щось, що іншим людям не потрібно і вони викинули, а вам потрібно, то зробіть благе діло і використайте ці речі повторно. Також нічого поганого в цьому немає, а тільки класне. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі на нього не підписані, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та пишіть в коментарях, чи ви викидаєте рослини, в яких випадках і які фантастичні приклади воскресіння бували у вас. Мені справді дуже цікаво почути.